Перша зустріч після інавгурації Навроцького із Дональдом Трампом. Про що ж говоритимуть лідери країн? Польське радіо для України, Анна Львова. Вітаю. В канцелярії президента Польщі Кароля Навроцького розкрили деталі його дебютної зустрічі з президентом США. Однією з ключових тем стануть перемовини довкола українсько-російської війни. Державний секретар канцелярії Марчин Пшидач уточнив, що головний акцент зроблять саме на регіональній безпеці, на ролі Сполучених Штатів Америки в оборонному співробітництві, а також енергетичній, економічній співпраці. Втім, основна частина буде все ж таки стосуватися перемовин між Вашингтоном та Москвою. Водночас у Варшаві не вщухає резонанс через те, що до складу делегації Навроцького не запросили представників Міністерства закордонних справ. Очільник відомства Радослав Сікорський навіть побажав президентові привезти з Вашингтона, тут його цитата, не лише фото. Президентський літак вже приземлився, і за офіційною програмою Дональд Трамп прийме Навроцького у Білому домі о 18-й годині за Києвом, о 17-й за Варшавою. А перемовини в овальному кабінеті мають розпочатися півгодини по тому. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький має шанс повторити шлях свого попередника Анджея Дуди, який під час першої каденції Дональда Трампа вмів впливати на його позицію щодо Російської Федерації та України. Втім, експерти вони сумніваються, що тепер це можливо. Наприклад, аналітик американського центру American Enterprise Institute Далібор Рогач вважає, що друга каденція Трампа проходить у зовсім іншій політичній реальності. Хоча кілька європейських лідерів, як от прем'єр Італії Джорджія Мелоні чи президент Фінляндії, підтримують хороші стосунки з Трампом, це не дало відчутних результатів. От на думку експерта, Трамп він не демонструє готовності до жорсткіших дій проти Російської Федерації, принаймні поки що, з того, що ми бачимо. Рогач також наголошує, що позиції Польщі послаблюють внутрішні суперечки між президентом та урядом, скандали з дипломатичними інституціями, вето Навроцького на допомогу українцям, а також і відмова Варшави брати участь у потенційній європейській миротворчій місії. Отож ситуацію погіршує також відсутність повноцінного польського посла у Вашингтоні. І попри все-таки таке скептичне настановлення, експерт визнає, що навіть частковий успіх у перемовинах із Трампом, наприклад, передислокація частини американських військ з Німеччини до Польщі та країн східнього флангу НАТО, став би значним досягненням. Водночас він сумнівається, що Навроцькому вдасться переконати Трампа суттєво посилити оборону Східної Європи. Що ви думаєте про це? Про що, на вашу думку, говоритимуть президенти і чи вдасться домовитися? Напишіть в коментарях.